Доброго дня, країно, доброго дня, Україно, доброго дня, діти, батьки і люди всієї землі. Ми з вами у верхній межі Сергієвої Пустині. Сьогодні двадцять п'яте червня, день народження малютки мами. Поздравляємо її, вшановуємо її і від всіх нас, від родини їй передаємо вітання. А для всіх людей бажаю, щоб все у вас було прекрасно. Цінуйте те, що маєте, бо вже все сказано, те, що повинно було бути промовлено, і скоро вже наступає час великих іспитів. Тож все людство буде здавати екзамен перед тим, як ті, що вже готові і вже сформувалися, то вони повинні оприділитись, куди ж їм іти. То кожен буде там, як це прописано у духовних фоліантах, де його душа і де його серце. Там, де серце ваше, там ви і будете. Тож відкривайте своє серце Богу Небесному, Богу Отцю і Богу Духу Святому, єдиносущній, нероздільній Трой, Тройці, Трійці і Богородиці, Діву Марії або Богородиці, захисниці, вратарниці нашій Небесній Матері, яка нас захищає, яка покриває нас від всіх бід і постійно молиться і переживає за кожного з нас. Тож, особливо тим, хто вважає свою батьківщину небесну, вам і ангела-охоронця, і архангелів, і всіх тих, які будуть вас захищати, бо іспит буде дуже непростий.
Хай Господь Небесний допомагає і Дух Господень буде в ваших душах. Тож для цього молимося і за ближніх, і за тих людей, які поряд з нами, бо ми не знаємо, як доля поверне і хто буде біля нас в останні часи земної подорожі. Тож відноситесь до всіх з повагою, нормально, і тоді воно повернеться до вас. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.